Шерсть не лише прикрашає кота, але й захищає його шкіру від пошкоджень та допомагає підтримувати терморегуляцію організму. Догляд за шерстю, як і контроль за станом здоров'я улюбленця, потребує високої відповідальності власника. Сьогодні ми поговоримо про грумінг котів. Що варто знати про вичісування котів? Хоч коти і досить охайні тварини та багато часу приділяють гігієні власної шерсті, вони потребують регулярного догляду з боку власника. Найперше правило – це вичісування. І стосується воно не лише довгошерстих котів, хоч і певні відмінності у догляді котів з довгою та короткою шерстю існують.
Котів я раджу вичісувати щодня, але не кожен кіт дозволить робити це власнику. Чому варто щодня вичісувати кота? Чим більше шерсті ми вичешемо, тим менше шерсті потрапить йому в шлунок. У котів період линьки може бути як цілий рік, так і двічі на рік. Так закладено в природі залежно від його способу життя та харчування. Якщо кіт максимально наближений до природних умов і практично весь час проводить на вулиці, у нього активна линька двічі на рік. Якщо кіт живе в квартирі, у нього линька може бути або двічі на рік, або весь рік.
Щітки, спеціальні гребінці та інші аксесуари для шерсті значно спрощують процедуру догляду за улюбленцями. Однак вибирати їх варто за призначенням. Гребінець власника – досить невдалий інструмент для грумінгу. Структура шерстного покриву тварини значно відрізняється від волосяного у людей. Для безпечного та якісного догляду за улюбленцем відповідальному власнику варто мати спеціальний набір для грумінгу котів.
Для вичісування котів існує кілька основних інструментів. Це гребінець, пуходерка, дешедер. Цього набору достатньо для домашнього використання. Але обов'язково проконсультуйтеся у спеціаліста-грумера, як користуватися цим інструментом, особливо дешедером. Тому що дешедер може нашкодити шкірі вашого кота, якщо перестаратися.
Щоб мінімізувати стрес улюбленця, варто починати привчати його до вичісування ще з раннього віку. Робити це потрібно поступово та терпляче. Кіт має до цього звикнути. Головне – уникати агресії та різких рухів. Завершити сеанс догляду за шерстю рекомендується грою чи поглажуванням. Не варто забувати і про варіант грумінгу в салоні, де такі косметичні процедури більш ефективно та професійно проводять спеціалісти з грумінгу.
Щоб привчити кота до процедури вичісування, потрібно робити це щодня. Можна це робити поетапно. Наприклад, сьогодні вичісуємо хвіст, завтра передні лапи, післязавтра задні. Тобто він повинен зрозуміти, що вичісування – це не боляче, але ця процедура буде щоденною. Можна дати йому якісь ласощі як винагороду, і тоді цей процес буде легким. Якщо не вдається самостійно вичесати кота, його не треба дуже часто водити в грумінг-салон. Котів часто купати не рекомендується, бо Вони добре доглядають за собою самостійно, а купання для них – це додатковий стрес. Якщо виникла потреба покупати кота, використовується спеціальна косметика, яка індивідуально підібрана під тип шерсті.
Домашні коти, на відміну від вуличних, майже не сточують кігті. Вони швидко відростають та часто заважають улюбленцям. Частково цю проблему допомагає вирішити наявність дряпки. Проте у такий спосіб коти сточують кігті лише на передніх лапах. Обрізання зайвої довжини кігтів має стати звичним ритуалом догляду за улюбленцем. Проте цю процедуру можна довірити і спеціалістам з грумінгу, які вміють робити це не лише безпечно, але й доволі естетично. Що стосується стрижки улюбленців, це те, від чого відповідальним власникам котів варто відмовитися. Попри будь-які наміри, це завжди колосальний стрес для тварини, і не лише під час процедури, але й після неї. Рекомендувати стрижку можуть лише ветеринарні лікарі і виключно у випадках, коли це дійсно необхідно.
Чи варто стригти кота? Основна причина стрижки – це коли шерсть збивається в ковтуни. Тобто кіт не давався вичісуватися, відповідно шерсть збилася і її вже не вичеше навіть грумер-професіонал так, щоб не нашкодити психіці кота. Тоді це все зістригається та відростає здорова і гарна шерсть. Якщо ви вирішили стригти кота, це краще робити у фахівця, бо якщо це зробити неправильно, шерсть може відростати нерівномірно, або, можливо, навіть облисіння, або можуть початися проблеми зі здоров'ям.
За спекотних умов коти, а особливо довгошерстих порід, потребують особливого догляду. Шерсть допомагає їм підтримувати правильну терморегуляцію організму. Однак за високих температур самопочуття котів може значно погіршитися.
Щоб допомогти коту перенести влітку спеку, головне це якісно і професійно його вичесати, щоб не було ковтунів чи старої шерсті. Тоді шкіра кота дихатиме, а він завжди знайде собі прохолодне місце або під ванною, або десь на плиточці, і таким чином буде охолоджуватися. А відповідно, коли холодно, він обов'язково знайде собі тепле місце. Це або під ковдрою, або на батареї. Тобто коти себе образити не дадуть.
Шерсть – своєрідний індикатор стану здоров'я кота. Будь-які зміни її блиску, забарвлення, густоти можуть виявитися тривожною ознакою. Регулярний грумінг дозволяє контролювати та вчасно реагувати на його сигнали.
Коли у кота здорова шерсть, це одразу видно. Вона м'яка, густа, блискуча і дуже гарна.
Одним з найважливіших факторів, що впливає на здоров'я кота, є харчування. Шерсть та шкіра не виключення, саме вони найперше реагують на відсутність достатньої кількості поживних речовин у раціоні. Так, у лінійці Royal Canin є корм для котів, схильних до утворення в шлунково-кишковому тракті грудочок шерсті, що водночас допомагає виводити шерсть. Також у гаммі раціонів Royal Canin є корм для підтримання здоров'я шкіри та блиску шерсті дорослих котів, з яким вже після тритижневого годування ви помітите видимий результат на шерсті вашого кота.
Безумовно, на якість шерсті кота впливає не тільки правильний догляд за шерстю, а й харчування. А правильний раціон вам допоможе підібрати ваш ветеринарний лікар.
Пам'ятайте, що краса та здоров'я улюбленця залежать від вас. Щойно ви стали його власником. Будьте відповідальними, і нехай догляд за ним стане вашою здоровою звичкою.